Як подолати самотність під час карантину? Ідея третя. Пориньте у вигаданий світ. Найкращі історії захоплюють нас настільки, що улюблені герої стають частиною нашого життя, так ніби ми знаємо їх особисто. Дослідження свідчать, що вигадані персонажі книг, серіалів чи інших медіа дозволяють нам відчувати себе більш приналежними, а відповідно і менш самотніми. Тож, якщо ви хочете подивитися «Відьмака», «Мандалорця», передивитися «Гру престолів», останній сезон «13 причин чому», «Статеве виховання», чи почитати книги Донни Тартт, Террі Пратчетта, Айн Ренд чи Ірвіна Ялома, знайте, що це не просто задоволення, але ці діяльності мають реальні психологічні переваги. Читання художньої літератури допомагає нам краще помічати і розпізнавати емоції інших людей, а відповідно і свої власні. Це також дозволяє нам відволіктись від обтяжливого циклу новин, адже важливо бути в курсі, однак наш мозок іноді потребує перерви. Бажаю вам цікавих подорожей у вигаданий світ, а своїх улюблених героїв напишіть в коментарях. Дякую за увагу! З вами була Олеся Бобруйко, психолог. І до нових зустрічей. Па-па!